Cześć! Привіт! Мене звати Орина, і я хочу підкачати вашу польську. Сьогодні я вам розкажу, яка різниця між «знаю» і «знаю». В українській мові є одне «знаю», а в польській мові ні. Можемо сказати «wiem», «знаю», і можемо сказати «znam». Теж знаю. Яка різниця, спитаєте ви? Коли у нас є якась конкретна людина, то ми говоримо «znam». Наприклад, є у нас Петро, Пьотрик. І я знам Пьотрка. Той Пьотрик живе у Варшаві. І знає Варшаву, екскурсії такі там водить. І Пьотрик говорить: знам Варшаву, знаю якусь, якесь конкретне місце. І говорить, екскурсії ці він проводить англійською. Бо Пьотрик зна angielski. Znam Piotrka, людину конкретну, znam Warszawę, якесь місце, місто, і znam angielski, знаю якусь мову. В інших випадках ми говоримо wiem. Якщо ми знаємо якусь деталь, wiem co, wiem gdzie, wiem kiedy, wiem dokąd, wiem po co, тоді говоримо wiem. І, наприклад, wiesz, dokąd pojechał Piotrek? Nie wiem. A wiesz, z kim on pojechał? Nie wiem. A wiesz, że on pojechał sam? В усіх цих випадках буде wiesz. Відповідь wiem або nie wiem. Е, і це би було все, якби ще не дві речі. Якщо ми знаємо все, то говоримо wiem wszystko. Якщо ми не знаємо нічого, то теж говоримо nie wiem nic. Ось ніби і все. А ще один приклад вам на кінець. Znam Brada Pitta. Super koleś. Ale wiem, że ma żonę.